Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Додому, додому», частина друга. Те люстерко припало мені до серця. Я з приємністю поглядав у нього і тепер подумав, що його мені бракуватиме дома. Як хочете, Варваро Дмитрівно, щоб я вас часто згадував, позичте оце дзеркало, звертаюсь до господині, а я почеплю його в рідній хаті. Ой, як ви добре придумали, сплеснула руками господиня. Я теж дуже звикаю до речей. Знімайте дзеркальце, а я вам укладу ще вашу ложку. Звісно, ложку я не взяв, а від пирогів таки не відбився. Вони були упаковані в ящик з-під посилки, і господиня збожилась, що коли я відмовлюся взяти їх із собою, то вона відправить їх мені посилкою. Отже, все полагоджено. Зостається сісти на поїзд і здрастуй, щедрозванка. Домовляюся із шофером, він будить мене спозаранку, стрибаю у кузів і їду. Свіжий вітер бадьорить, люди розступаються перед машиною, махають мені на прощання руками. На виїзді із села юрба дітей, осіб п'ятнадцять. Впізнаю своїх учнів. Машина гальмує, дітвора з допомогою шофера заповнює кузов. Куди це ви, Гандзюра? Звертаюсь до свого асистента. На станцію, вас проводжаємо, відказує той задоволено. Дивлюсь запитально на шофера. Той усміхається. Не журіться, все домовлено. Чому ж мене не попередили? Все це пізно вирішилося, пояснює шофер. Прийшов я вчора додому і кажу жінці, що треба завтра вчителя до поїзда відвести. А мій малий, він у п'ятому класі, почув та й питає, якого вчителя. Я й кажу, якого. Він схопився і побіг, вернувся і каже, що ваші учні хочуть вас проводжати і просять мене, щоб я взяв їх на станцію і назад. Ну, я розумію учнів, але ж не маю права роз'їжджати колгоспною машиною, як своєю власною. Іду до завгоспа, так і так, мовляв, якщо нема пильної роботи, то треба вважати прохання дітей. А він теж, батько, дозволив. Ну, влаштовуйтесь, сідайте на лавки, тримайтеся одне одного, щоб не повилітали, а я тихенько буду газувати. Машина рушила. На кузові дві дошки, прикріплені до бортів. Сідаємо так, щоб дивитися очі в очі. На поворотах малята хапаються за мене, регочуть від задоволення. Дивлюсь на них і усвідомлюю один із своїх педагогічних промахів. Я жодного разу не бував з ними на екскурсії, окрім, звичайно, пасовища. А, не бувши на природі у їхньому гурті, не знаю, як вони її розуміють і як до неї ставляться. Новий навчальний рік почну саме такою екскурсією. То хто це вигадав таке, друзі мої? Кому спало на думку прокататися на колгоспній машині? Питаю не як учитель, а як старший товариш. Гандзюра Скромно всміхається. Твоя ініціатива? Питає хлопчину, який відкрив у собі неабиякі здібності. Моя. Почув, що ви їдете, і мені стало жаль. Ну, як ціле літо без вас? Так і вам без нас буде скучно, хіба не так? Дивиться в очі вимогливо, хоче оглядіти чисту правду. Правда, буду скучати, признаюсь, і ковтаю клубок, що підкотився до горла зненацька. Ну, я й подумав, а чому б не провести вас на станцію, продовжував він. Уже смерком метнувся по кутку, сказав ось цим, а щоб не проспати, прив'язав свою ногу до дверей. Моя мама, ви знаєте, дояркою в колгоспі, вона встає рано. Як тільки відхилила двері, то я й схопився. Вибігаю на край села, там уже троє стоїть. Миколка, Васько і Гандзя. А потім я прибіг, каже Семенко, а потім, а потім. Ну, як мені повестись до діти, щоб не виказати своєї розчуленості перед учнями? Чим приглушити спалах ніжності у моєму серці? Не пасує вона вчителеві. Що ж, дуже дякую, діти. У розмовах про літо цікаві книги, які треба прочитати, минув час. Ось ми в'їхали у місто. На пристанційному майдані машина стала. Я подав руку кожному із своїх маленьких друзів і скоріше сховався за дверима вокзалу. Підходжу до касового віконця, аж чую схвильований вигук. Петр Трохимович, Петр Трохимович. Знайомий голос, а невідомо звідки. Оглядаюсь по станційному залу, аж з віконця жіноча рука шарпає мене за піджак. Олена Семенівна, дивлюся, очам не вірю. Сидить у таємничій кімнаті з вузьким загартованим віконцем, побіч неї якесь причандаля, телефонна трубка, компостер. Що ви тут робите? Питаю з нічів'я, бо і радий, і не радий такій зустрічі. Продаю квитки, я тут касиркою працюю вже давно. Вона теж чогось розгубилася, але з її великих очей промінилася чиста радість. Вам кудись їхати? Так, я вже пасажир, мені квиток до Демківки. Який вам, на який час? Є дві поїздки, один через п'ятдесят хвилин, а другий увечері, щебече касирка з віконечка. А в її голосі бринять радісні нотки. Давайте на перший. А може, ввечері поїдете? У мене через годину перерва. Разом пообідаємо. Петре Трохимовичу, дуже прошу затриматись, правда? Івана нема дома, він у відрядженні, спохмурніла раптом жінка. Спасибі, але я дуже скучив за мамою, хочу скоріше їхати, признаюся щиро. Розумію, це ви перший раз так довго не бачитесь з нею. Перший. Тоді ось що. За хвилину вона вийшла з своєї келії, схопила менший сундучок. Пішли сюди. Хоча б так поговоримо. Я скучила за вами, вірите, ви для мене були і є рідним братом. Не знаю, чому я до вас прихилилась, але відчепитись не можу. Ви ж не перечите проти такої сестри? Продовження в наступній частині.